Нектара замість натуральних соків, конина по гривні за кілограм і мільйони на яйця. У Черкасах спеціальна комісія взялася досліджувати результати тендеру на харчування дітей. На думку депутатів, підприємство, що вже кількаріч перемагає, штучно завищило ціни на основні продукти, а непопулярні, навпаки, віддає ледь не задарма. Наприклад, цитрусові соки заявлені всього по три гривні за літр, а сардельки вищого гатунку – по п'ятнадцять. Депутати такі ціни назвали комуністичними і вирішили зменшити фінансування існуючої угоди дві тисячі чотирнадцятого року та перерозподілити кошти. Крім того, призначили і новий конкурс на закупівлю товарів.
Сумарні втрати бюджету на пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Каштан Плюс» більше на п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Це відбувається завдяки тому, що ціна на продукцію, якої купується більше, вища, а якої майже не купується, нижче.
Ну то ви ж подаєте пропозицію на тендер десять гривень. Ви в змозі будете за десять гривень привезти кілограм?
Як буде потрібно, змозі будемо.